Класичний рецепт бельгійських вафель. І правда, вони нереально смачні. Але при виборі такого сніданку пам'ятайте, що вони досить калорійні. Зберігайте рецепт і тисніть вподобайку. Спершу розбиваємо три яйця. Вливаємо по шістдесят грамів розтопленого масла і шістдесят грамів олії. Додаємо шістдесят грамів цукру і десять грамів ванільного цукру, але його не обов'язково. Все гарно розмішуємо до однорідної маси вінчиком чи міксером. Додаємо сто грамів пшеничного борошна, всипаємо чайну ложку розпушувача тіста і двадцять грамів крохмалю, можна кукурудзяний і картопляний. І тепер все розмішуємо до однорідності. Маса має вийти по консистенції не рідкою і не густою. Добряче розігріваємо вафельницю і викладаємо по півтори-дві ложки тіста на одну вафлю і готуємо приблизно дві хвилини. З цієї маси тіста має вийти вісім-десять вафель. Подавайте з ягодами. Всім смачного!